Об'єднання «Самопоміч», номер п'ятнадцять у бюлетені.
І чомусь люди бояться, вони вважають, що влада президента є настільки божественна, що стримувати її, регулювати її законом є непристойно.
Оксана Сироїд, четвертий номер у списку партії «Об'єднання «Самопоміч», директор Всеукраїнського благодійного фонду «Українська правнича фундація». Її мрія – створити закон про президента, який би діяв.
Є е, регламент Верховної Ради, який повністю регулює діяльність Верховної Ради, він затверджений законом. Є закон про Кабінет міністрів, є закон про судоустрій і статус суддів. І тільки немає одного закону – закону про президента України. Найсильніший президент в світі, президент Сполучених Штатів Барак Обама, чи будь-який інший президент Сполучених Штатів мусить звітувати перед Конгресом США щороку і за кожну витрату, яка є більшою за п'ять доларів.
Оксана відповідає своєму імені, яке з грецької означає «гостинна», адже час до часу збирає вдома подруг і пригощає їх своїми делікатесами.
Щоразу для них готувала меню, це була несподіванка. Я дозволяла їм обрати одну з їхніх улюблених страв, а, але одну з тих, яких вони вже пробували, а решта три давалося щось незнайоме. Як правило, обиралося тірамісу, е, ніхто не хотів від нього відмовлятися. <laughs> Тобто це залишалося як, як звичка.
Страви, які готувала подругам, Оксана напередодні смакувала у ресторанах, а потім на смак намагалась їх відтворити вдома.
Дуже любили дівчата салат з копченого вугра з кускусом і вяленими томатами. Був такий салат зі шпинату з помідора, пардон, з мандаринами. Дуже був також улюбленою стравою. З шаленою популярністю користувався помідорова зупа, така холодна італійська.
Частими гостями в оселі цієї жінки є її дванадцять похресників, тому у квартирі чимало іграшок.
Ну, мене ж баба навчила, що, по-перше, не можна від Христа відмовлятися. По-друге, це ще було гірше, тому що баба мене з п'яти років змусила вивчити вірою, бо баба казала, не будеш знати віру, і тебе ніхто за куму не візьме. Ну, це ж вона, мабуть, таке мені на... наврочила.
Проте справа її життя – юриспруденція.
Друзі з мене кпинять, що слава Богу, що ти не тримаєш своїх книжок вдома, бо це відлякувало б твоїх відвідувачів.
У свої тридцять сім експерт Ради Європи, співавтор низки законопроектів, викладач Києво-Могилянської академії, вже створила команду з власних вихованців, аби передати їм правничий досвід.
Вимоглива, але справа в тім, що це був такий курс, від якого це був один з небагатьох практичних курсів, які ми отримували в університеті. І багато студентів саме через це на нього записувались, бо там були практичні знання, які, в принципі, більше ніде не викладалися.
Ну, мене ж баба навчила, що, по-перше, не можна від Христа відмовлятися раніше.
Оксана пішла працювати у вісімнадцять, була помічником Михайла Гориня в Українській республіканській партії, згодом депутатів Шандрюка та Юхновського.
Поспілкуватися.
Долучалася до проекту програми розвитку ООН в підтримку реформ в Україні.
Я не готова була до, до тієї реальності. Та? Тобто для такого віку, ну, фактично треба було прийняти, для, зробити для себе вибір. Або е, Рухатися в цьому фарватері і фактично е, змінити свій світогляд і стати частиною цієї системи, або їй протистояти. А протистояти – це означає її змінювати. Ну і якби я розуміла, що там в двадцять два чи двадцять три роки я не маю ані досвіду, ані, ані такої підтримки, щоб, ну, створювати оце супротив системі.
Тому, вже маючи диплом правника та політолога, виїхала до Канади, аби поглибити знання з права.
Оце є. Ти.
Науковий ступінь здобула в Оттавському університеті.
І так, але тут Пауло Коельо, засновник цього популярного, популярного.
Жінка – співавтор однієї з найважливіших статей в кодексі адміністративного судочинства.
Я воювала за неї півтора року. І всі про це знають. І так, ну, це також, е, ну, так, такі, такий, я ніколи не думала, що вона буде мати такий ефект. І попри те, що її судді не хочуть застосовувати, я все-таки вважаю, що це один з найбільших прорив, то, проривів таких в, в адміністративному судочинстві. Є законопроекти, де я фактично писала їх сама від початку до кінця. Це законопроект про функціонування української мови як державної, порядок застосування інших мов в Україні, який далі є в Верховній Раді.
Що може допомагати країні, Оксана каже, відчула аж тепер. Тому зібралася до парламенту з партією «Об'єднання «Самопоміч», адже колись такої підтримки однодумців їй бракувало.
Ну, а зараз, так, я якраз минулого року вирішила це робити, ну і немає. Перше, ти не бачиш точки докладення зусиль, тобто ти не бачиш, з якого місця ти можеш встромитися, так? Розірвати оце замкнуте коло. Друге, ти не бачиш з ким. І от в якийсь момент ці пазли склалися. Через це дуже легко. Ну, насправді, тобто немає там ніякого там ні пафосності, там, ні якогось месіанства, ні немає е, страху. Ну, тобто воно зійшлося, і ти мусиш це робити.
Через це «Самопоміч»?
Через це Самопоміч.
Вихованці Оксани Сироїд, які з нею вже не один рік, певні, ця ноша, як і попередні, буде жінці під силу.
Її кар'єра була пов'язана з такою боротьбою, тобто це були неурядові організації або, наприклад, О Б С Є, але знову ж таки доводилося боротися з тим самим урядом, переконувати, що треба щось робити так, а не так, як вони звикли це робити раніше. Тому я думаю, що це не буде щось зовсім нове, щось незвичне, а просто буде в іншій якості.